На обкладинку Vogue зазвичай потрапляють заможні та впливові люди, чи то зірки, чи то відомі блогери. Однак, що як журналу завести нову рубрику про заможних посадовців, які набувають своїх статків за допомогою незаконних схем?
От дивіться, їздив на Теслі, купив пару будинків, да, Петропавлівській Борщагівки.
Боже, ви...
От такий красунчик, дивіться, у нього туфельки, костюмчик.
Про цього красунчика ми вже розповідали у попередньому сюжеті, де викрили його тіньові схеми. Однак настав час вже дізнатись, як розкошує наш герой завдяки своїм зловживанням. Ми розповімо про дорогу колекцію годинників та картин, на яких залізних конях їздить пан Гаєвий та чому він вирішив не декларувати свої доходи. Не забудьте підписатись на канал та натиснути вподобайку. А ми перегортаємо нову сторінку. Пропоную нагадати вам, хто ж такий цей Максим Гаєвий і чому ним так цікавляться правоохоронці. Він є директором комунального підприємства, далі довга назва, Київська обласна сільськогосподарська брокерсько-комерційна фірма «Обрій», що займається наданням в оренду власного чи орендованого майна. Сама ж фірма підпорядковується Київській обласній раді. Проте здає пан Гаєвий ці приміщення не зовсім законно. По-перше, як ми з'ясували, його ка пе здає приміщення, що належать фонду держмайна іншим фірмам. Наприклад, ось у цій будівлі, розташованій у серці столиці, вулиця Велика Васильківська, тринадцять дріб один. Власник будівлі – Фонд державного майна України. Він надає частину будівлі в оренду управлінню агропромислового розвитку Київської обласної державній адміністрації. А вже вона здає його в оренду ка пе «Обрій», за даними наших джерел, лише за одну гривню. Натомість сам «Обрій» здає ці приміщення за ринковими цінами. Тобто, що виходить? Фактично весь перший поверх вже повністю приватизували. Завдяки таким схемам відбувається відчуження державного майна, яке, ймовірно, з часом буде лише розростатися. І постає питання, чому КОДА не може самостійно розпоряджатися таким майном, здача в оренду якого може приносити в державний бюджет мільйони гривень, що особливо важливо в умовах війни. Схоже, ця розкручена схема приносить чимало грошей, однак, вочевидь, цього недостатньо.
НАБУ здійснює досудове розслідування за фактом незакінченого замаху на заволодіння грошима філії Центр охорони здоров'я А Т «Укрзалізниця» в особливо великих розмірах шляхом зловживання своїм службовим становищем.
Йдеться про махінації під час закупівлі Пе Ел Ер-тестів на ковід дев'ятнадцять, коли намагалися заволодіти майже п'ятьма мільйонами гривень. Максим Гаєвий та його команда допомогли придбати тести за завищеною вартістю – тисяча двісті вісімдесят гривень за тест замість середньоринкової ціни у вісімсот тридцять сім гривень за тест, сприяючи перемозі в тендері заздалегідь визначеної компанії. В минулому випуску ми ще розповідали про постраждалих від дій Гаєвого.
Таке враження, що Гаєвий, е, я не знаю, яку він посаду займає і кому що він де заносить, бо по-іншому тримати цю людину, яка займається таким безпреділом, і скільки скарг на нього е, від усіх.
Детальніше про цю ситуацію ви можете дізнатись, натиснувши ось сюди. Цікаво, скільки може заробити чиновник на таких схемах, що дозволяє собі розкошувати як панич. А це його головний великий секрет. Тому тсс. У жодній з декларацій ви не знайдете ані рядка про його доходи. Чи законно це взагалі?
Декларування доходів посадовців в Україні регулюється законом України про запобігання корупції і є обов'язковим для забезпечення прозорості. Недекларування може призвести до адміністративної та кримінальної відповідальності, до прикладу, штраф або ж обмеження волі та відсторонення від посади.
Проте наш герой, виявляється, просто забув вказати свою заробітну плату.
Ну, але все ж таки все одно посадовець повинен декларувати свої доходи, щоб е, для.
Я їх декларую ті, які є на сьогоднішній день.
Тобто ніяких?
Ну, там є якісь доходи? Є.
Там строка пропущена.
Ну, я не пам'ятаю, треба передивитись.
Ну,
Добре, що він хоч декларує своє майно. Тоді пропоную проаналізувати статки і порахувати приблизно заробітну плату та визначитись, чи відповідає Гаєвий умовам нової рубрики.
Нова рубрика ВОК «Заможні посадовці».
Щоб мати авторитетний вигляд, потрібні статусні аксесуари, скажімо, дороговартісні годинники. На них Гаєвий грошей не шкодує. Наприклад, середня ринкова вартість годинників фірми Ulysse Nardin понад півмільйона гривень. Вироби іншої фірми Breitling трохи дешевше, всього якихось триста п'ятдесят тисяч гривень. Zenith – півмільйона гривень. А отже, годинники Blancpain вартують від шестисот до майже семи мільйонів гривень. Ще є ексклюзивний годинник за десять тисяч доларів. В цілому можна було б навіть придбати квартиру в столиці.
Нова рубрика ВОК «Заможні посадовці».
До речі, а де ж має проживати успішний чоловік? Офіційно, згідно з деклараціями, Гаєвий мешкає ось на такій території, де зведені два маєтки – одноповерховий та двохповерховий. Вартує така розкіш понад сім мільйонів гривень. Цікаво, що він ховає за цим довгим кам'яним парканом. Зазирнімо. Бачимо лише якийсь білий Нісан. Однак, зачекайте, його немає в деклараціях. А коштує такий залізний конь двадцять третього року нині приблизно тридцять сім тисяч доларів.
Декларування майна – це також важливий механізм контролю та підзвітності державних службовців перед суспільством, що сприяє підвищенню довіри до державних інституцій.
Нова рубрика ВОК «Заможні посадовці».
Ще один елемент престижу для чоловіка – розумітися на мистецтві. Гаєвий власник двох доволі дорогих картин. Микола Глушенко «Свіжий вітер». Ціни на роботи цього автора стартують від трьох до восьми тисяч американських доларів. Друга робота вже від художниці Валентини Цвєткової, яка цінується дорожче. Її витвори продають і за десять, і за п'ятнадцять тисяч доларів.
Нова рубрика ВОК «Заможні посадовці».
В цілому обкладинка на ВОК майже готова. Хоча, зачекайте, ми ще не розповіли про автопарк Гаєвого. Роз'їжджає він на такому електрокарі Тесла, який придбав згідно з декларацією за майже півтора мільйона гривень. Однак фактично таку машинку продають удвічі дорожче. В автоколекції пан Гаєвий ще має Мерседес-Бенц, який придбав на другий рік повномасштабної війни. Ще два транспортних засоби належать його дружині Лілії, за які сплатила приблизно один мільйон двісті тисяч гривень. Однак дізнати, звідки гроші у дружини, ми не можемо, бо знову ж таки немає рядка про доходи подружжя.
Ми ж
Будь ласка.
Та ви як чиновник маєте зараз громаді розказати.
відправляли запити на вашу юридичну адресу, а там запити він нам назад відправляються.
Якої громаді? Ви жулики мелкі.
А ну ще раз повторіть, що ви сказали, хто?
Що, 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 що?
Нова рубрика ВОК «Заможні посадовці».
Виходить, увесь цей преміальний рівень життя стає можливим завдяки ресурсам держави. Ми припускаємо, що Гаєвий навмисно не показує своїх доходів, бо стане очевидним – офіційної зарплати і близько не вистачить на такі розкоші. А тим часом в самому серці столиці зникають будівлі з фондом держмайна, причому за копійки. А місто через некомпетентність посадовця щомісяця втрачає мільйони, які можна було б отримати за здачу в оренду державної нерухомості в середмісті. Однак наша обкладинка на ВОК повністю готова. Що ж бачимо? Успішного чоловіка з безліччю атрибутів розкішного життя, дорогоцінні годинники, елітні машини та маєтки. Але було б добре, якби Гаєвий заробив усе це майно чесною працею, а не завдяки тим схемам, про які ми розповідали у минулому сюжеті. Тож викидуємо журнал у смітник. А ми будемо продовжувати тримати вас у курсі подій. Слава Україні!